Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І це в нас ТЄРЄМОЧЄК, хто знає, те, що робиться на Росії. Ви знаєте, я не роблю багато розкладів, я не цікавлюся інформацією, що там робиться. Мене цікавить тільки Україна і тільки якщо Росія наступає. Ось, тільки такі факти. І так, що відбувається на Росії? Наскільки я зрозуміла, там якісь кадрові зміни, бо заголовки зараз кругом є. От по заголовкам Ірина і буде робити зараз розклад. Тільки що читала таку інформацію, що Шойгу буде працювати на тій посаді замість Миколи Патрушева. Ось, ви знаєте. І ось випала ось саме ось ця карта. Тобто, зараз ми подивимося, чи до доброго ця перестановка, чи ні. Але тут, бачите, це, ну от карта показує десятка мечів. Десятка мечів якогось правління. Правління, можливо, цього Леніна хотіла сказати, хоча це і є Ленін, Путін і є Ленін. От, але, можливо, ця перестановочка, зараз ми подивимося. І так, чи на користь ця перестановка Україні? Ну, в принципі, давайте так. Що це дасть Україні і що це дасть... Спочатку так. Так, бо я вже спочатку так, спочатку так, а спочатку ось так зробимо. Спочатку подивимося картину цих перестановок. Картину цих перестановок. Наскільки, що тут дійсно? Ну, ви знаєте, тут щось... Ви знаєте, вони вже давно планували. Це не спонтанна, абсолютно не спонтанна перестановка. Тут планувалася ця перестановка. Але, скажімо так, очередна. Навіть те, що вона запланувалася, вона вже готувалася, ось ця карта говорить, але все ж таки трохи неочікувана. Давайте так, трохи неочікувана. І ось карта показує, що у Росії чогось не вистачає. Не вистачає, можливо, професіоналів, можливо, ще чогось не вистачає. Ось тут нестача, через нестачу. І йдуть знову монети, теж монети йдуть. Тобто це, на погляд Росії, так, їх керівництво, що це буде доукомплектація. Вони так вважають. Але, ви знаєте, Це не є спонтанна. От ще раз говорю, це не є спонтанна, це не є емоційна. Бачите, тут був холодний розум. Від емоцій відійшли. Відійшли від емоцій і холодний розум. Ось якось так. А тепер зараз ми подивимося, що буде, що для України ця рокіровочка, чи як це називається. От, зараз ми подивимося. Ці зміни. Що це дасть для України? Що це для України і що для Росії? От зараз ми порівняємо, хто більше виграє. Так. У нас тут пажик. Ну, тут, бачите, зараз, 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 зараз. Як я вже і сказала попередньо, що це планувалося. Бачите, тут все по домовленостях. Тобто у них, в принципі, ну, вони такий вибір зробили. Давайте так. Розшифруємо для України. Що це дасть для України? Ну, ви знаєте, я не бачу, що тут щось добре для України. Ні. Я не бачу, що тут щось добре для України. Трошки, знаєте, у нас будуть, можливо, це показувати, преподносити, так? Що ніби це, о, це щось дуже добре. Я тут нічого не бачу. Тут більше, знаєте, ІПСО. Тут більше ІПСО. Що це дасть для Росії? Ну, ви знаєте, вони думають, що вони підсилюють так. Що ця перестановка підсилює. А насправді, ну да. Ця карта теж говорить, що готуються до якоїсь серйозної операції. Росія готується до чогось, вистраює якусь барикаду, хоча вежа говорить про те, що це, ну, ризиковано те, що вони зараз роблять. Це ризиковано, але результат серйозності. У нас, навпаки, дуже багато інформації в ІПСО і, до речі, неправдивої інформації. Так. Бажання. Тут іде бажання, іде, знаєте, концентрація сили. Тут на Росії іде. Тут вони, знаєте, як ще мені це от нагадує? Знаєте, коли людина хоче зробити ривок, вона концентрує, вона готується. Оце старт. От тут стартує щось. Концентрація перед ось цим ривком. Для України це, я би не сказала, що тут щось дуже добре.
Для нас це, знаєте, не холодно, не гаряче, якось, ну, єдине, що багато буде ІПСО, що це, можливо, нам чимось допоможе, щось таке, розумієте, коли і зірка випадає, і сімка кубків, це настільки роздути ІПСО. Давайте я скажу так, у нас будуть роздувати, і оце інформація зараз буде від чогось відвлікатися. Сьогодні зранку я зробила розклад, що здають Україну. Оце і є, ось ця відвлікаловка. По всьому інтернету розійдеться, що у них там дуже-дуже велика якась, як це називається, перестановка. Розумієте? Ось якось так. А насправді тут дуже серйозно, мої дорогенькі. Вони готуються дуже серйозно, дуже ретельно. Ще раз наголошую, ретельно. Серйозно і ретельно. Я ще більше, можливо, скажу. Тут іде підготовка до справжнього походу, до справжньої війни далі. От те, що було 24 лютого 22 року, це вже не те. Щоб ви розуміли, тут іде більш серйозніше. Ось якось так. Накопичення сил. Оця рокіровочка – це трошечки нам відвлікаловка, щоб ви розуміли, особливо нам відвлікаловка, а у них тут все серйозно. Ось якось так. Подивіться, сьогодні зранку до обіду був розклад, як здають наші території. Ось як я це бачу, мої дорогенькі. І дивіться, щось мішала, мішала, а викладати карту не викладаю. Смерть. Недобре. Оця трансформація, так, можна сказати, що це трансформація для них, а не для нас. Вибачте мене, для нас це нічого доброго не несе. Просто інформація. Скажу так, це не вплине на нас дуже сильно, потужно, так? Єдине ІПСО. Дуже багато, щоб відвлікти від серйозності якоїсь. Ось так. Це прикриття, ця інформація розійдеться по інтернету як прикриття перед чимось серйозним. Ось якось так, мої дорогенькі. Відверто скажу, я навіть не знаю, робити маленького принца, не робити, бо я його якось зробила окремо, бо в мене минулий запис для нашої, для України, для рукозвички чомусь не записався. Ось. Ну, давайте подивимося.
Поки я бачу, запис іде, подивимося, коротеньке, що чекає Україну наступним часом. Як бачить це маленький принц? До перемоги. Йдемо ми до перемоги, не йдемо ми до перемоги. Ну, ви знаєте, дивіться, дивіться, наша сторона, так? Дуже важко, дуже консервативно, дуже щось приховано, не тим, можливо, не туди пішло, а звідти з Росії йде потужна хвиля. От як я перед цим сказала, що вони готують набагато серйозніший прорив. Прорив знищення. Не подобається мені це, вибачте, що я так кажу, але не подобається. Не подобається. Да. Уже і не буду витягувати. Їхня серйозність, а мені не подобається. Не до добра це все. Коли випадає вежа, це руйнація. Руйнація країни, руйнація державності, що завгодно. От руйнують державу. Недобре, недобре, недобре паде для України, це єдине. Але це падало вже давно. Я коли ще говорила, що знімуть Залужного, все піде коту під хвіст. Вибачте, що так кажу, але прямолінійно, відверто і прямолінійно. Поки не бачу нічого хорошого, мої дорогенькі. Так, я бачу, що нашим військам важко, дуже складно, дуже-дуже навіть складно. Тому що лицар, коли випадає монет, це дуже повільно, дуже важко, затягнуто, нема сил. Це от коли людина вже втомлена. А ось тут якась ніби нова енергія йде, і руйнівна енергія. Ось якось так. І не просто так випала вежа. Не просто так. Ось так. На жаль, не можу нічого втішного сказати. Бережіть себе, мої любі. Разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам. Донатимо військовим, будь ласка, є в мене в спільноті. Це коли от в Ютубі є дошка об'явлень. Зайдіть туди, задонатьте нашим військовим, напряму нашим військовим. Не мені, будь ласка, не шліть мені. Я потім, звичайно, через рідних намагаюсь якось то переслати, що ви мені послали. Але ви повинні розуміти, я плачу податки тут. І все, що йде мені в євро, не має значення куди, на мій рахунок, все це я плачу податки. Ось якось так. Тим більше, що ви пишете українською, а вони не читають українською. Все, мої любі, щиро вам вдячна, бережіть себе, мирної ночі. Все буде Україна!